Пророка, апостола, мученика, ти єси Богородице, заступниця світу, Всенепорочна.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Уста всі православні прославляють, ублажають, величають Тебе, Пречиста, Різдво Твоє, Марія Богоневіста.
Богородице, спаси.
Подай, Христе мій, як благочестивий, недостойний, Боже, привіт благо молитви Матері Твоєї.
Пресвятая Богородице, спаси
нас. На Тебе надію покладаєм, Богородице, спаси мене молитвами Твоїми і подай мені прощення гріхів.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Оживи мене, Мати Життєдавча, спаси, спаси молитвами Твоїми, благословення надії душ наших.
Пресвятая Богородице, спаси.
Творця всіх в утробі Твоїй зачала, Діво Всенепорочна, молитвами Твоїми спаси душі наші.
Пресвятая Богородице, спаси.
Богородице, що породила Словом більше слова всехвальна, моли Його, щоб Він спас душі наші.
Пресвятая Богородице, спаси.
Милостивий Суддею, Сина Твого учини молитвами Твоїми, Владичице, до мене, що згрішив більше за всяку людину.
Пресвятая Богородице, спаси.
Достойно співу, радуйся, Богородице Пречиста, Приснодіво, молитвами, що молитвами Твоїми спастися.
Пресвятая Богородице,
Визволи від гори вогню вічного і мук майбутніх, Богородице, щоб я ублажав Тебе.
Пресвятая Богородице,
Не відкинь благання рабів Твоїх, молимось, Владичице всехвальна, щоб визволитись нам від усякої напасти.
Пресвятая Богородице, спаси.
Від недуг усякої болісті спаси нас, що Твого освящення покрову принадпадаємо.
Пресвятая Богородице, спаси.
Дивне чудо, що по Тобі, Богородице, заради нас народився з Тебе всіх Творець і Бог наш.
Пресвятая Богородице,
Храм Твій, Богородице, явився безплатне зцілення від хвороби, зневажання, духу тішення.
Пресвятая Богородице, спаси
нас. Визволи від усякої дороги, що блаже рабів Твоїх, Пресвята Владичице, від усякої нападу душевної, тілесної.
Пресвятая Богородице, спаси
нас. Спаси молитвами Твого імені, Богородице, всіх, що до Тебе припадають, визволи від усякої недолі і скорботи.
Пресвятая Богородице, спаси.
Радуйся, Діво світу очищення, радуйся, ручко і свічник золотий, божественної манни і світла Боговісного.
Пресвятая Богородице, спаси.
Оспівуємо Тебе, Богородице, єдина в Тройці величайся, три святих молимо, щоб спасіння одержати.
Пресвятая Богородице, спаси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, о Діво, що породила Спаса і Владику світу, Господа його, що спас душі наші. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, горо, радуйся, купино, радуйся, врата, радуйся, ліствице, радуйся, божественна трапезо, радуйся, всіх допомога, Владичице.
Пресвятая Богородице, спаси.
Молитвами Святої Пречистої Матері, всіх святих Твоїх, милостивий даруй милості Твої людям Твоїм.
Святі ангели і архангели, моліть Бога за нас.
Молитвами святих ангелів, ангелів небесних, що спасли рабів Твоїх, у добрі збережи.
Предтечі Спасі Іоанне, моли Бога за нас.
Молитвами чесного і славного предтечі Твого пророка, Предтечі Христе, спаси мій рабів Твоїх, збережи.
Святі славні апостоли, мученики, всі святі, моліть Бога за нас.
Молитвами славних апостолів, мучеників, всіх святих Твоїх, милості даруй Твоїм.
Святі безсрібники, моліть Бога за нас.
Молитвами святих славних безсрібних, Богородице, рабів Твоїх збережи, заступник святий, твердиня Твоя. Слава Отцю і Сину, Святому Духові. Отця і Сина і Святого Духа прославляємо, взиваємо. Тройче свята, спаси душі наші. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що незбагненна останні часи утробу прийняла і породила Творця Твого, Діво, спаси тих, що величають Тебе. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, бо ми на Тебе надію маючи не загинем.
Загинули, а від усяка лиха Твою визволилися, бо Ти спасіння роду християнського. Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нині настав час, що всіх освячує і праведний наш жде суддя. Тож навернімо душе до покаяння, як блудниця сльозами взиваючи: Господи, помилуй нас. Нині болем зростивши Ти, Христе, джерело зцілення, і в всечесному храмі Діви окроплення Твого благословення, Ти відганяєш недуги немічних, лікарю душ і тіл наших. Дівою породила Ти безмежного мужа, і Дівою залишилася Мати безневісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. Пресвята Богородице Діво, діла рук наших направ і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся? Господь оборонець життя мого, кого устрашуся?
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся?
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує і освячувані від одного, з цієї причини не соромиться він називати їх братами, кажучи: «Сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспівуватиму Тебе». І знову: «Я буду надіятися на Нього». І ще: «Ось я і діти, що дав Бог мені». Отже, через те, що діти стали спільниками тіла і крові, то й він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, цебто диявола, і щоб визволити тих, що все життя страхом смерти перебували у неволі. Бо приймає він не ангелів, а
Станьмо кожного, вислухаймо Святу Євангелію. Мир усім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Від Іоанна Святого Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалиму. У Єрусалимі біля Овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу він мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Миром Господу помолимось.
Господи.
Милосердної, Всепречистої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництво чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, великих ієрархів вселенських, учителів слав'янських, Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святих рівноапостолів Мефодія, Кирила, учителів слав'янських святих, Благовірного рівноапостола великого князя Володимира, блаженної княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномучеників Макарія, Петра Могили, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського, Іоасафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святого великомученика Юрія Побідоносця, святих мучеників Варвари, святих благодійних князів страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святих преподобних новомучеників Афанасія, ігумена Берестейського, Миколая, князя Луцького, Макарія Київського, Феодора, князя Острозького, святої Юліанії, княгині Ольшанської, святих віденських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія, преподобних отців наших Антонія, Феодосія і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова, ігумена, чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській православних, всіх святих праведних богоотців наших Іоакима і Анни, всіх святих, спаси, Господи, помилуй владик наших і всю нашу Христову Церкву, помяни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчали слово Твоєї істини, все пресвітерство, во Христі дияконство, всякий священичий чин, спаси їх. Помяни, Господи, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, помяни, Господи, тих, що ненавидять і люблять нас, братів наших, що служать і тут присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, заповідали нам, недостойним, молитися за них. Помяни, Господи, братів наших поневолених та скорботних, і помилуй їх з великої милості Твоєї, від усякої недолі визволяючи, бо Ти єси джерело зцілення, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші уклоніть перед Господом. Господи, благослови нас, Господи, що єднання Христе, Господи, люди блаженства і християни, очисти, сподоби нас достойно свячого Твого споживання цієї олії, нехай вода буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Спаси, Господи.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас і оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
Благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм Охороняй нас і оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас і оселю Твою.
Христос посеред нас. Свято вас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.